Хто знає, що це за риба, народ, дивіться, того, що робив тараньку, розказував, яку рибу брав, сміються з мене в коментах, що я не знаю, як риба називається. Думаю, йдіть ви лісом, у нас так на цю рибу кажуть. Я навіть не буду казати так. А ну, е, риба номер один. Хто це такий? Ось така риба, зубата, хижак. Далі. Риба номер два. Відрізняється трохи, голова трохи друга. Отакий ой лот. Риба номер три теж хижак. Ну, вона така стрьомнувата, бо я її почистив. Отака во риба. Риба номер чотири. Саме більше претензій, що я неправильно кажу на цю рибу. Отака во, плоска риба. В нас вона називається, от, от називається вона якось в нас. Далі. І остання риба, напевно, сама поширена. Все мені пишуть, що її не солять, з неї тарантіно не роблять. Ну, не знаю. Я ось що зробив, зараз маю робити дегустацію. Рибу робив сухим посолом. Буду, е, між е, прочим, хижаки всі чищені, кишки витягнуті, і стояла риба три тижні в солі. Зараз буду пробувати, чи пересолена вона вийшла, чи не пересолена. Оці вох травоїдних, чи як їх правильно, е, кишки не потрошив, теж буду дивитися, що там, чи воно нормально, чи не нормально. Так що, народ, хто розбирається в рибі, напишіть, як у вас називаються конкретно оці види риб. Робите з них тараньку чи не робите.